Алло, доброго дня. На території заміського комплексу під Києвом стався вибух.
От стою, що случилось?
Будь ласка, прошу надати підрозділ.
Потерпілого проводиться евакуація з приміщення готельного комплексу. Працює дві ланки Г Д З С.
Потерпілому надається перша медична допомога.
Ви в кімнаті стався вибух невстановленого предмета. До місця потрібно направити піротехнічне відділення Р З.
Стався вибух невстановленого предмету.
Гасіння пожежі площі тридцять метрів квадратних, дві ланки Г Д З С продовжують роботу.
В першу чергу хотілося б подякувати особовому складу за вдало відпрацьовані дії ваші під час проведення навчань на даному об'єкті. Рятували людей. Всім молодці, дякую.